Що, знову об'їлась солодким ввечері, хоч обіцяла собі цього не робити? Блер Волдорф, це ти? А смішно тобі від себе, що солодке тобою керує. А хочеш дізнатися, чому і що з цим робити? І скільки з нас та сама Блер. Не довіряй тому, хто не любить десерти, казала вона. Бо солодке – це єдине, що не критикує тебе. Блер завжди жила за правилами: тримайся, будь ідеальною, не розчаровуй свою маму. І тоді їжа стала її підтримкою і опорою. І це скоріше і про тебе. Для всіх інших ти сильна, незалежна, усміхнена, маєш чіткі правила, займаєшся спортом, стараєшся не їсти на ніч. А потім приходить вечір, і ти наче перестаєш собою керувати, тобою керує їжа. Так ти справляєшся із своїм стресом, із напругою. І ти кажеш, та я просто цього разу не втрималась, потім все буде добре. А я кажу, це не про слабкість, це про втому, це про біль, який ти намагаєшся заглушити. І поки ти, як Блер, тримаєш себе в руках, руки то тягнуться до ще однієї дози солодкого. Так, звичайно, ти можеш знову спитати чата джі пі ті, що їсти на ніч, щоб не набрати, але ж ти сама прекрасно все знаєш, але не робиш. Якщо ти впізнала себе тут, тобі точно потрібно піти на інтенсив, який називається «Психологія стрункості». Це не ще один марафон, після якого ти розчаруєшся в собі. Це глибинна робота з тим, що реально заважає тобі схуднути і змушує переїдати. десять днів, і ти побачиш перші реальні результати. Реєструйся, зараз акційна ціна.